Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я з тих, хто любить добро цілковито. Ніколи я не буваю сердитий, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, мов водицею вмите. А ще моє серце для світу відкрите, воно нежурливе і працьовите. Сьогодні, мої дорогі, я приніс і розповім вам свою останню казочку, яка сплекана ось, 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 ось не так, не так давно. Називається казка «Орел, яструб і сокіл». Якось орел, яструб і сокіл вирішили полювати разом. Вилетіли на лови на світанечку і вже під обід піймали. Піймали вони зайчика, орябку і ховрашка. А орел і каже, як старший із усіх, каже: «Нумо, соколе, діли здобич». А сокіл відповідає: а яструб упіймав найбільшу тваринку. Він упіймав зайця, хай він ділить. Добре, хай ділить яструб. Яструб і каже, е, зайчик, найбільша тварина, яку ми впіймали, наш набуточок, то він піде тобі, царю, орле, тобі. Е, я візьму собі орябку, а соколу віддамо ховрашка. І тут орел, ні кажучи ні слова, скочив з кам'яної брили, на якої сидів, підлетів блискавкою до яструба і вдарив його дзьобів в тім'я. Був птах і немає. Віддав душу. Помер яструб. А орел відлетів назад, сів, де й сидів, та й каже, мов би нічого не сталося. Слухай, соколе, діли ти. Сокол, розуміючи, що орел і не збирається ні з ким ділитися набуточком, вловом, та й каже, ти знаєш, я цього дня забувся, але цього дня соколи нічого не їдять. Що, як? Ану, кажи. Ти розумієш, сто років тому до соколів прийшов людина, великий заклинач, і, пересиливши їх своїми аргументами, аргументами, своїми думками, свої, заохотою своєю, і зманив їх, щоб вони стали людьми. І от, рідненькі мої соколи стали людьми, а потім на них напали люди-мавпи і повбивали всіх. Ей, біда та й годі. Ну, добре, я тоді, каже, з'їм сам. Ти їж сам, а я полетів, каже сокіл. І через певний час туди завітали яструби, але йшли вони не для того, щоб ділитися здобиччю з орлом, а прийшли вони, щоб помститися за свого побратима. А орел, коли побачив, що така зграя летить на нього, та й не вирішив, став, не, не став випробовувати долю, а чимдуж змахнув крильми та й подався на гору. Отак, мудрістю своєю, сокіл зберіг своє життя. А чванькуватий гордовитий орел лишився ні з чим. Ще й душу відібрав у птаха. Сьогодні, мої дорогі, я приготував вам маленький сюрприз. У мене гість Назар Баранніков, мій колега і добрий приятель, який теж прийшов, щоб розповісти вам мою байку, а яку хай скаже сам.
Усім доброго дня.
Доброго дня.
Е, Доброго дня, діти, малеча. І сьогодні я хочу розповісти усім вам е, таку притчу, як «Вітер і лист».
Угу.
Ранкова зірка не може не замилувати чуле серце. Сердечна притча не може не нагадувати, що в кожній живій душі світить ще яскравіша зоря. Безмежним степом, із завиванням і посвистом нестримно несеться вітер. Раптом бачить вітер одиноке деревце клену, а на ньому, на нижній гілочці, одинокий листок. Решта давно осипалася, утворивши на землі жовтогарячий килимок. Хе, от нахаба цей лист, збурився вітер. Мій свист змушує тремтіти звірів і птахів. Моя сила валить величезні дерева, а йому хоч би що. Постривайно. І вітер, вибухнувши диким свистом, стрімким стовпом затанцював навколо деревця, але довге, нестримне кружіння нічого не дало. Листок, всупереч волі силача, тримався гілки. Ні друга, ні третя спроба не були увінчані успіхом. От упертий! З гіркотою видихнув вітер і приліг на траву, щоб трохи відпочити. У раптовій тиші почув він ніжний голосок, котрий запитав: «Ну як, втомився?» «Ще пак!» – відсторонено і ледь чутно відповів вітер. І тої ж миті стрепенувся. «Хто це говорить?» «Це я, кленовий листочок».
Після трьох моїх потужних атак ти ще маєш сили говорити? А ти? Чи відчуваєш ти в собі сили? Не турбуйся про мене, жовтий клаптик природи. Бійся й тремти. І доки ще є час, не забудь попрощатися з деревцем. Здається мені, це вже тобі пора прощатися зі своїми силами. Такого нахабства вітер пробачити не міг. Він підвівся, як поранений воїн, готовий битися до останнього подиху. Але той же час відчув слабкість, обм'як і плавко опустився на землю. Після тривалої тиші до вітру знову звернувся листок. Він запитав: «Дай відповідь, брате, куди ти так стрімко летів?» Господь відправив мене до моря, щоб я допоміг людям, які вже місяць страждають від голоду й спраги, дістатися гавані. Нещасні. Хто тепер зможе їм допомогти? А нащо ти витратив свої сили? Я намагався покарати тебе за твоє зухвальство. Це ж було не зухвальство. Просто пан Бог наказав мені не розлучатися з деревцем до тих пір, поки мене не зірве хлопча-поводир, котрий супроводжатиме сліпого кобзаря. Якби ж то ти про те знав, брате. Ех, брате. Ти чуєш мене, брате? Покликав лист, поміченого знаком стихії. Брате! Лист кликав ще і ще, але вже ніхто йому не відповів. Сила. Братухо, ось повір цій притчі славній. Лиш з Господом ти велет незвичайний.
Прекрасно, прекрасно, Назар.
Дякую.
Я дуже втішений, врадований, що Назар погодився до мене прийти в гості. А тепер нам лишається лише побажати вам всього найкращого. Ти хочеш щось сказати нашим глядачам, побажати їм щось?
М, Нашим маленьким глядачам, я маленьким, дорослим, усім,
Маленьким, дорослим. У нас навіть кішечки, собачки дивляться передачу.
е, я просто хочу усім таке сказати такі слова, щоб усі любили казку, казку, яка е, поряд з нами, йде з нами, і щоб усі пам'ятали, що казка живе у наших домах, у думках, у нашій голові. Так що і серцях, так.
І в серцях. Красиві думки мені лишається додати до Назарових слів. Любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!